Знаєте, чому люди вбивають один одного? Іноді це можна пояснити природним інстинктом, боротьбою за виживання, ресурси чи самозахист. Але ж ми ж цивілізовані, правда? Тисячоліття розвитку вчать нас, що вбивати – це жахливо, а морально – неприйнятно. Тоді чому ж іноді в людях прокидається така жорстокість? Чому з'являються ті, хто вбиває не заради чогось, а просто заради вбивства? Давайте розглянемо історії десяти найжахливіших маніяків, які коли-небудь жили на цій планеті. один. Джон Уейн Гейсі, клоун-вбивця. Саме його історія надихнула Стівена Кінга на створення персонажа Пеннівайза з фільму «Воно». Життя Гейсі було, ну, скажімо так, класичним для майбутнього маніяка. В дитинстві він пережив зґвалтування, а його батько був жорстоким алкоголіком. У двадцять шість років Гейсі вперше потрапив за ґрати за зґвалтування підлітка. Замість десяти років він відсидів лише півтора і вийшов на свободу. І це була фатальна помилка. Опинившись на волі, він купив костюм клоуна Пого і почав виступати на дитячих святах у передмістях Чикаго. Але за маскою веселуна ховався справжній монстр. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік він зґвалтував і вбив понад тридцять молодих хлопців. Поліція знайшла двадцять дев'ять тіл у підвалі його будинку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його стратили, але скільки життів він уже забрав? два. Джефрі Дамер, канібал з Мілвокі. Дамер теж мав жахливе дитинство, сексуальне насильство, цькування. А ще в нього була моторошна звичка – колекціонувати трупи тварин у банках з формаліном. Свій перший злочин він скоїв у вісімнадцять років, убив випадкового знайомого, розрізав тіло і закопав. А потім ніби нічого і не було. Він одружився, служив у армії, працював. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він знову вбив і вже не міг зупинитися. За чотири роки – сімнадцять жертв. Одного разу його жертва, Трейсі Едвардс, втік і викликав поліцію. При обшуку знайшли фотографії трупів, частини тіл у холодильнику, скелет у шафі і три торси в бочці з кислотою. Дамер отримав п'ятнадцять довічних, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його вбив співкамерник. три. Тед Банді, чарівний убивця. Він був розумним, талановитим, обожнюваним студентом. Але щось пішло не так.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Банді почав пропускати заняття, його відрахували, і саме тоді на узбережжі США почали зникати жінки. Його трюк був простим, він робив вигляд, що йому потрібна допомога, наприклад, носив Г П С, заманював жертву в машину, і все. Його заарештували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але він втік. І вже через два тижні вдерся в жіночий гуртожиток, де за двадцять хвилин убив двох жінок. Його стратили на електричному кріслі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але скільки жертв було насправді, не знає ніхто. чотири. Гері Ріджвей, вбивця з Грінрівер. Цей монстр убив щонайменше сімдесят жінок. Його схопили лише тоді, коли одна з жертв втекла. Він зізнався у сімдесят одному вбивстві. У дві тисячі третьому році його засудили до сорока восьми довічних, і правильно зробили. п'ять. Андрій Чикатило, ростовський маніяк. Цей непримітний інженер з шахт довгі роки уникав підозр. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік він убив тридцять дві людини. Але спочатку за його злочин стратили невинного Анатолія Кравченка, який зізнався під тортурами. Чикатило заарештували лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Він зізнався у п'ятдесят двох вбивствах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його розстріляли. шість. Педро Алонсо Лопес, Монстр Анд. Це найжорстокіший серійний убивця в історії. Його мати була повією, і в дитинстві його зґвалтував дорослий чоловік. У вісімнадцять років Лопес помстився, вбив свого кривдника. Після в'язниці він поїхав до Перу і почав убивати. Його жертвами ставали дівчатка-підлітки. За три роки він убив понад сто осіб. Поліція зловила його лише тоді, коли одна дівчинка втекла. Його засудили до двадцяти років, максимум в Еквадорі. Але хто знає, може, він і досі на свободі. Якщо вам подобаються такі історії, пропоную переключитися на вигадані жахіття, життя і так сповнене жаху. Може, варто почитати про найстрашніші фільми жахів.